Нещодавно в Уманській виправній колонії номер сто двадцять дев'ять завершився ремонт їдальні для засуджених, повідомляє прес-служба управління Державної пенітенціарної служби України в Черкаській області. Всі картини в їдальні – справа рук жінок, котрі відбувають покарання в установі, а кожен елемент декору пронизаний любов'ю до нашої батьківщини. Оздоблення зали було здійснено у національному етнічному стилі. Вздовж стін стоять плетені дерев'яні тини з глечиками, декоративна піч з петриківським розписом, кобза, макітри і багато інших предметів старовини милують оком. Та чи не найбільшу увагу привертає декоративний водограй, оздоблений настінним розписом. Начальник Уманської виправної колонії Анатолій Лапуцький зазначив, що в установі безперервно ведуться роботи по поліпшенню умов тримання засуджених, а керівництво установи своїми діями намагається наблизити комунально-побутове забезпечення до міжнародних стандартів. Навіть якщо людина скоїла злочин і відбуває за нього покарання, це зовсім не означає, що її мають оточувати темні та похмурі стіни. Той факт, що засуджені своїми руками створюють затишок навколо себе, вже несе неоціненний виховний вплив, зауважив він.